Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. Наближається потихеньку осінь, а за нею і зима. І багато людей переживають, як пережити цю зиму, осінь, оскільки можуть бути проблеми з відключенням електрики. Звісно, що всі надіються, що все буде якнайкраще, але, як то кажуть, береженого Бог береже. Ось і люди роблять генератори, старі радянські генератори ГАБ два, ГАБ чотири і інші подібні, переробляють під сучасні нові китайські двигуни. Для цього їм необхідний ось такий перехідний комплект. Комплект складається із перехідної пластини на колокол генератора ГАБ. Однією стороною він сідає на посадку колокола, іншою він сідає на посадку двигуна. В даному випадку це двигун з дев'ятнадцятим валом. Вал під шпонку на дев'ятнадцять тут. Далі ось такий храповичок, як бачите, він подовжений, тобто довжина його збільшена. Всередині зроблений великий конус і конусна втулка, розрізна із шпонкою. Це все збирається ось так, ставиться на вал двигуна, на шпонку і затягується центральним болтом з такою товстою шайбою. Таке з'єднання дозволяє міцно тримати храповик на валу генератора і все чудово працює. Ставимо ось такі гаючки, нержавіючі, самоконтрящі. Також в комплекті болти для кріплення до двигуна. Ось такі комплекти. Кому необхідно такі запчастини, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Ну, а зараз грузимо це на наш мотоцикл, і комплект поїде до свого нового власника. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, миру. До побачення.